Діти, розглянемо з вами задачу з теми перпендикулярність площин. В цій задачі ми будемо використовувати властивість перпендикулярних площин. Зверніть увагу, якщо дві площини взаємно перпендикулярні, то будь-яка пряма, що лежить в одній з них і перпендикулярна до лінії перетину площин, перпендикулярна до іншої площини. Передумови. Є дві перпендикулярні площини альфа та бета. Вони перетинаються по прямій М. Пряма А лежить в площині бета. Вона, ця пряма А, перпендикулярна до лінії перетину. Тоді ми робимо висновок, що пряма А перпендикулярна до площини альфа. Розглянемо задачу. Кінці відрізка, довжина якого дорівнює 5 коренів з 5, належать двом взаємно перпендикулярним площинам. Побудуємо ці площини. Назвемо їх, наприклад, альфа та бета, і зафіксуємо лінію перетину. Альфа перпендикулярна до бета, альфа перетинається з бета по прямій М. Є у нас відрізок, кінці якого лежать в різних площинах. Наприклад, в площині А лежить кінець відрізка А, в площині Б лежить кінець відрізка Б. Зафіксуємо це в умові. А належить альфа, Б належить бета. Довжина цього відрізка дорівнює 5 коренів з 5 сантиметрів.
Сказано, відстань від кінців відрізка до лінії перетину. Відстань від точки Б до лінії перетину М – це є довжина перпендикуляра. Тому показуємо перпендикуляр позначкою. Називаємо цю точечку, наприклад, B1. Фіксуємо, що BB1 перпендикулярно до лінії перетину. Тоді за умовою це і є відстань, яка, наприклад, дорівнює 5 сантиметрів. Так. З точки А до лінії перетину теж проведений перпендикуляр. Ви пам'ятаєте, що при зображенні стереометричних об'єктів кути у нас спотворюються, але позначками ми показуємо, що там є прямий кут. АА1 перпендикулярно до лінії перетину, за умовою довжина АА1 дорівнює 8 см. Нам треба знайти відстань між основами цих перпендикулярів. Дивіться, на малюнку це у нас буде основи перпендикулярів точка А1 та Б1, тобто нам треба знайти з вами довжину відрізка А1, Б1. І так, давайте будемо розмірковувати. Поставимо тут знак питання, зафіксуємо, що нам треба знайти. Можемо поставити на наш малюнок наші величини, щоб нам простіше було орієнтуватися, з яким трикутничком ми працюємо. І подивіться, у нас є дві відомих відстані, це ББ1 та АБ, яке наштовхує нас на думку, що ми можемо використати ці дві величини для того, щоб попрацювати з трикутником. Це буде трикутник ББ1А. Але ми не знаємо вигляд цього трикутника, тому нам тут на допомогу прийде властивість. І так, у нас є перпендикулярних площин. Альфа перпендикулярна до бета. Вони перетинаються по прямій М. Пряма ББ1 належить площині бета.
Ця пряма ББ1 перпендикулярна до лінії перетину. Тоді з властивості витікає, що ця пряма ББ1 буде перпендикулярна до площини альфа. І так, пряма, яка лежить в одній з перпендикулярних площин і перпендикулярна до лінії перетину, а перпендикулярна до іншої площини. Далі ми з вами вивчали означення перпендикулярної прямої до площини. І так як пряма ББ1 перпендикулярна до площини альфа, тоді вона перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині. ББ1 перпендикулярна до АБ1. Тоді ми спокійно можемо поставити тут позначку прямого кута і працювати з трикутником ББ1А і знаходити з нього невідомий елемент АБ1. І так, з трикутника ББ1А, кут ББ1А дорівнює 90 градусів. За допомогою теореми Піфагора ми знайдемо АБ1. Це катет даного трикутника, тому він буде знаходитися як різниця квадрата гіпотенузи і квадрата катета. Це буде 5 коренів з 5 в квадраті мінус 5 в квадраті. Тоді АБ1 в квадраті дорівнює 125 мінус 25, це буде 100. Тоді відрізок АБ1 буде дорівнювати 10 см. І так, знаючи тепер, що АБ1 у нас 10 см, а А1 у нас 8 см, і розуміючи, що у нас кут АА1Б1 за умовою дорівнює 90 градусів, ми працюємо з трикутником АА1Б1. І з цього трикутника знаходимо невідомий елемент А1Б1, який теж є катетом даного трикутника.
І знаходиться як різниця квадрату гіпотенузи мінус квадрат катета. 100 мінус 64 дорівнює 36. Тоді довжина А1, Б1 буде дорівнювати 6 сантиметрів. Діти, звертаю вашу увагу на перші два пункти розв'язання задачі. Будь ласка, пояснюйте, чому ви виходите на прямокутний трикутник і що ви при цьому використовуєте. І так, ми використали властивість перпендикулярних площин і використали означення перпендикулярності прямої та площини. Звернемо увагу на задачу з теми перпендикуляр, похила та проекція. З точки до площини проведені рівні похилі, кут між якими дорівнює 60 градусів, і треба знайти кут між похилою АБ і її проекцією на площину, якщо проекції похилих перпендикулярні. Ну, тут все залежить від того, наскільки гарно ми розташуємо наші похилі. І так, є у нас площина. Є у нас площина, наприклад, альфа. Є у нас точка А, яка не належить даній площині. З цієї точки проведені рівні похилі. Я нагадую, що при паралельному проєктуванні рівність непаралельних відрізків не зберігається. І так, якщо є у нас дві похилі, то є і перпендикуляр. А з перпендикуляром пов'язані проекції. І так, похила АБ та АС Зафіксуємо, що є перпендикуляр до площини альфа. Зафіксуємо, що АБ дорівнює АС і поставимо позначки на малюнку. Далі сказано, що кут між цими похилими дорівнює 60 градусів. Фіксуємо. Кут БАЦ дорівнює 60 градусів. Далі знайдіть кут між похилою АБ і її проекцією. Якщо похила АБ, тоді проекція її БО, і нас цікавить оцей кут. Але ще відомо, що проекції похилих перпендикулярні, тобто кут між проекціями прямий. І так, зафіксуємо це, що ОЦ перпендикулярно до ОБ, і нам треба знайти кут між похилою та її проекцією. Або по-іншому ми б могли записати, що це кут АБО. Зверніть увагу, що в цій задачі невідома жодна лінійна величина. Тому б я радила вам ввести допоміжну зміну. Пишемо: нехай АБ дорівнює АС і дорівнює х сантиметрів. І так, у нас є дві рівні похилі, і ми позначимо їх довжину через х. Для того, щоб знайти кут, нам треба скористатися співвідношеннями це або синусом, або косинусом, або тангенсом. Тобто для цього треба знати ще один елемент з трикутника, наприклад, АОБ. Ну, давайте розглянемо трикутничок АБЦ. Трикутник АБЦ рівнобедрений з основою БЦ.
Це за умовою у нас вийшло. Кут при вершині дорівнює 60 градусів. Тоді два кути при основі АБЦ та АЦБ рівні між собою і теж складають 180 мінус 60 і поділити на 2, тобто 60 градусів. Тоді трикутник рівнобедрений, який має всі три рівні кути, є рівностороннім. Тобто трикутник АБЦ рівносторонній. Ми б могли біля БЦ теж поставити Х. Далі згадаємо з вами властивість похилих та проекцій. Так як АБ дорівнює АС, тоді похилі рівні, тоді їх проекції теж рівні між собою за властивістю похилих та проекцій. Розглянемо трикутник БОЦ. Ми тільки що зробили наголос на тому, що в цьому трикутнику дві рівні сторони. Тоді трикутник СОБ – це рівнобедрений і прямокутний. З цього трикутника за допомогою теореми Піфагора ми б могли знайти довжину БО.
І тепер дивіться, ми вийдемо на трикутничок АОБ, тільки спочатку згадаємо, що АО перпендикулярно до площини альфа, тоді АО перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині. І з прямокутного трикутника АОБ будемо розмірковувати. ОБ для цього трикутника прилеглий катет, АБ для цього трикутника гіпотенуза, відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус гострого кута. Тоді косинус кута АБО – це відношення ОБ до АБ, х коренів з 2 до х. Ікси скорочуються, залишається одиничка поділити на корінь із 2. Позбавляємося від ірраціональності в знаменнику. Згадайте, при цьому ми і чисельник, і знаменник множимо на корінь із 2. І за таблицею ми можемо подивитися, якщо косинус кута дорівнює корінь із 2 поділити на 2, тоді кут АБО буде мати градусну міру 45 градусів. Зверніть увагу, що якщо б трикутник БОЦ був би довільним, тоді б ми використовували не теорему Піфагора, а теорему косинусів. Зверніть на це увагу при виконанні домашнього завдання. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!